Один приятель до другого. Ходімо в сауну. Мені не можна. Тиск чи дружина? Тиск з боку дружини. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одеса. Один молодий єврей розмовляє з більш зрілим. Ось вирішив одружитися. А чому такий невеселий? Наречена з бідної сім'ї, без приданого. Та ні, донька Ізі Рубінштейна, придане два магазини. А чому ж сумуєш? Є одна проблема, вона кульгає на ліву ногу. Ой-ой, який ти молодий і дурний. Ось що я тобі скажу. Ну, одружишся ти з дівчиною з красивими ногами. Ну, підеш ти з нею гуляти Дерибасівською. Ой, ти ж знаєш, які у нас в Одесі дороги. Ну, зламає твоя дружина свою красиву ногу. Ти, звичайно, будеш її лікувати, але ти ж знаєш, які у нас в Одесі лікарі. Ти витратиш усі гроші з приданого і залишишся з кульгавою дружиною. А так уже на всьому готовому. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дістався у спадок одному чоловікові від страшенно багатої померлої тітки великий алмаз. Ну, що з ним робити? Вирішив піти до ювеліра. Той уважно оглянув алмаз і вигукнув: «Це унікальний камінь, він коштує шалених грошей, я не візьмусь його обробляти. А раптом я щось не так зроблю, раптом помилюся. Ні, вибачте, не візьмуся я його робити і не вмовляйте». Пішов чоловік до іншого майстра, той теж відмовився, пославшись на ті самі причини. Пішов до третього. Ним виявився старий єврей Ципірович. Він оглянув алмаз і крикнув хлопцеві, який сидів у кутку і обробляв якусь каблучку. «Моню, хлопчику мій, зроби на ось цей камінчик». Чоловік перелякано. «Послухайте, як ви можете довіряти таку річ вашому юному помічникові? Хіба ви не знаєте, що це за алмаз? Його відмовилися обробляти найдосвідченіші ювеліри». «Ша-ша, люб'язний, ви знаєте, що у вас за алмаз і скільки він коштує? Я знаю, що у вас за алмаз і скільки він коштує, а Моня не знає, він таки зробить».